Давай зараз зробимо паузу. Послухаємо звук хвиль, зануримось в своє тіло. Зроби спокійний вдих і глибокий видих через відкритий ріт. І ще вдих, а видих через ріт. І ще один вдих. І з видихом відпусти всю напругу. Зі вдихом потягнися вгору, видих нахил вниз. Ще вдих, відштовхнися від ніг, вирівняй спину і зі вдихом виростай за руками та опускай долоні вздовж корпусу. А вдих, права нога, крок вперед, вірабхадрасана один, руки вгорі, а таз внизу. А видих, ліва рука вперед, права рука назад, погляд вправо. Вдих, дві руки центр, видих, ліва рука назад, погляд вліво. А вдих, ставимо праву руку в підлогу, ліва рука вгору і погляд вгору. За бажанням поскладнюємо, робимо кистьовий замок за правим стегном. Глибоке дихання, сильні ноги. Обережно розпускаємо руки, розвертаємо таз в килимок, дві руки в килимок, правою ногою крок назад, вдих, планка. А видих, опустили коліна, груди підборіддя і проштовхнули себе в прогин, собака мордою вгору. А видих, собака мордою вниз. Тазом потягнемося вгору, руками штовхнемо вагу тіла в таз. Підходимо ногами до рук. А вдих, вирівняли спину, подивилися перед собою. Видих, нахил до ніг, живіт на стегнах. А вдих, виросли вгору. А видих, руки вздовж корпусу. Спокійний вдих і видих. А вдих, широкий крок вперед лівою ногою, вірабхадрасана один, руки догори, таз нижче. А вдих, права рука вперед, ліва назад і погляд вліво. А видих, дві руки спереду, права рука назад і погляд вправо. А вдих, опускаємо ліву руку в килимок, права рука вгорі. А видих, за бажанням кистьовий замок під лівим стегном. Сильні ноги, спокійне дихання. Розпускаємо руки, розвертаємо таз в килимок, лівою ногою крок назад, планка, вдих. Видих, коліна, груди, підборіддя, аштанга намаскар. Проштовхнули себе в прогин, собака мордою вгору і видих, собака мордою вниз. Почергово згинаємо ліву і праву ногу та з наступним вдихом підіймаємо праву ногу догори, Та з видихом згинаємо праву ногу в коліні, переносимо вагу тіла вперед, планка. І вдих, штовхнули себе в собаку мордою вниз, поставили праву ногу в килимок. Вдих, ліва нога догори. А видих, згинаємо ліву ногу в коліні, переходимо в планку. А вдих, ліва нога догори і видих через сторону, опустили ногу вниз. Через круглу спину штовхнули себе в прогин, собака мордою вгору, коліна таз не торкаються килимочка і знову за тазом собаку мордою вниз. Спокійне дихання та підходимо руками до ніг, підіймаємося вгору, спокійний вдих і видих долоні вздовж корпусу. Опора зараз буде на лівій нозі, праву ногу ми підіймаємо та захоплюємо вказівний середній палець правої руки за праву ногу. Підіймаємо паралельно підлозі та штовхаємо праве стегно вправо. Ліва рука в діагональ для балансу, спокійний вдих. І з видихом вкладаємо праву стопу в ліве стегно поза дерева. Через сторони підіймаємо руки в намасте над головою, знаходимо свій баланс, опускаємо праву руку в праве коліно та робимо обережний нахил вправо. Розпускаємо руки, струшуємо напругу з ніг і повторюємо на іншу сторону. Ліве коліно притягнуло до себе, захопилися пальцями лівої руки та вивели ногу паралельно підлозі і штовхнули ліве стегно вліво. Знаходимо свій баланс, вдих. І з видихом опускаємо ліву стопу в праве стегно. Руки або на талії, або ведемо через сторони вгору в намасте. Тут опустіть плечі. Та опускаємо ліву руку в ліве коліно, витягуємо весь правий бік, розпускаємо положення, струшуємо напругу, спокійний вдих і видих. Вдих, широкий крок вперед правою ногою, ліва нога в килимочку, таз вліво, дві руки по сторонам, Вірабхадрасана два. Праву руку опускаємо в килимок, вдих. І з видихом витягуємо за лівою рукою весь лівий бік. Ще вдих, вирівнюємо праву ногу в коліні, завертаємо праву стопу вліво, ліва стопа вліво і вірабхадрасана на ліву сторону. А вдих, ліва рука в підлогу. А видих, витягнули весь правий бік за рукою. Одна рівна лінія від правої стопи до правої долоньки. Вирівнюємо дві ноги, підіймаємося вгору, стопи зараз паралельно, і ми з рівною спинкою нахиляємось вниз, намагаючись вкласти живіт на стегна. Руками можна піти за ноги. Глибокий вдих. І з видихом підіймаємось вище.
Збираємо ноги вужче та сідаємо вниз в маласану і підіймаємо таз вгору. І ще сідаємо вниз, вгору. І сідаємо вниз в глибоке положення, дві долоні в намасте, долонь тисне в долонь. Тут вдих, видих. І ще вдих, підіймаємо дві руки догори, долонь дивиться на долонь. І з видихом підіймаємо таз паралельно підлозі. Ще вдих, переходимо на пальці ніг, видих на п'яту. Вдих на пальці, видих на п'яту. Вдих, збираємо ноги вужче, видих, нахил до ніг уттанасана. Вдих, потягнулися за руками вгору, а видих, руки в намасте та вздовж корпусу. Спокійний вдих, видих. Опускаємось в килимок, сідаємо в позу зі схрещеними ногами, вирівняли спину, дві руки по сторонам, вдих, потягнулися вгору, а видих, права рука на ліве коліно. Погляд назад, скрутка. І ще вдих, дві руки вгору, видих, ліва рука на праве коліно. Вдих, потягнулися за руками вгору, видих вниз. Лягаємо зараз на спину. Ліва нога рівна, права зігнута в коліні, лівою рукою нахиляємо коліно вліво, а погляд і права рука вправо. Приємна скрутка. Дві лопатки в килимку. Повертаємо ноги в центр. Права нога рівна, ліву ногу правою рукою ми опускаємо вправо, а ліва рука і погляд вліво. Скрутка. Спокійний вдих і видих. А з видихом повертаємо дві ноги, вирівнюємо їх та підіймаємось вище у будь-яку зручну позу сидячи. Вирівнюємо спину, розгляньте себе зараз, розгляньте та порівняйте свій стан зараз із тим, що було на початку практики. І зараз розслаб все тіло від голови і до стоп. Подякуй собі за цю практику, за те, що ти у себе є.
Потягнися руками догори, склади долоні в намасте над головою, опусти біля серця та промов свою особисту вдячність за те, за що ти хочеш подякувати зараз. Потім можеш себе обійняти і по готовності відкривати очі. А я дякую вам, що ви є у мене і що ви розділили зі мною мій перший Атлантичний океан. Послухайте ще трохи хвиль, нікуди не поспішайте і прекрасного дня, вечора чи прекрасного життя. Дякую.